Тепер твоя очередь, а тобі на холку буду сейчас капать. Ну, не за столом, конечно.
А он сейчас все.
Эмочка, иди, тут твоя мамаша прибасанная. И папаша где-то там гавкают, гоняются за тобой. Не ходи к ним, не ходи. Хочу показать вам свою ж дорогу. Это капец. Вот моя дорога. И еще і вчора, і сьогодні слухаю Ютуб, і Ютуб каже: ви повинні себе порадувати чи чашечкою, чи мисочкою, чи якоюсь подією. І я себе порадувала, люди добрі. Ось мій ялосипед, як казала моя бабуся. Ялосипед. І в мене така радость. Я сьогодні поїхала на велосипеді. Під'їхала туди до ринку, а встать еле встала, тому що він для мене такий височенний. У мене ж метр п'ятдесят со шляпою, а велосипед он який височенний. Їду назад, і там у людей вирізувані, ну, обрізали, за забором валяється. І я собі набрала веток. І кожен раз їду і думаю, так, треба взяти свої оті любимі ножниці, що в мене ото, і кусторези, і нарізати. Куда разогнались? Я не разрешаю Эму обижать. А ну, быстро место. Эма, Ема, буде больно тобі, прекращай. Ема, Ема, не треба тобі туди йти. Іди додому. Пошли домой, пошли. Отвлеклась. Так я оце ж <clears throat> радуюся, що... Угу, оце так радуюся, що з'їздила в магазин, купила собі. Я би не їхала. Так ради собак прийшлося їхати. Треба їм жрать. Жрать. І саме головне, і саме головне, треба було їхати ради корма для собак і, і ради Эмочки, і ради Степы. Я сегодня в два часа ночи проснулась. Эма вся у мене чухмариться. Просто, это просто капець. Я вже вообще не знаю, що думати. Сьогодні в два часа беру її на руки. Дивлюся, в неї блоха. Я в шоці. А що, поїхала? Купила тут от блох на триста коту Степану. І де б ти й попила? Скажи, в оцій миски ти би попила. А де твій дружбан? І обоє, і Стьопа чешеться, Да, вилазь. Мишу, небось, зловив хоча б для приличия. Що? Сейчас буду тебе лечить. Сейчас буду лечить. Эти кусають. І сейчас і Степі, Степі, тобі таблетка, а Степі на шию. Для мене це дорогі лікарства, чи як. Сейчас буду лечить, не плач, не плач, зайка моя. Да, Степочка? Ось вони сидять. Ну що, їсти просять. Чуть свет особенно. Глянь, глянь. Іди, іди, може і правда мишку зловиш. Іди. Іди, іди, іди. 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 Я освободю велосипед от сумок та й велосипед затягну.
Бабуля.
Нарадовалась на поездке на велосипеді в А Т Б. Приїхала додому ось. Бігом внуці кажу, давай бігом чайок. Ось купила Анічки сто процентів сливки, ось отаке масло. вісімдесят два відсотки. сто процентів з вершків. Ну, дай Боже, щоб це було так. І вичитала, що Анюточки буквально по тридцять грамочок можна е, з'їдати, чи в кашку ложити, чи оцього. Е, ну. Я їй намазала ось сухариків. Вон сухарики, просто підсушений хлібушек. І один счёт, що це масло. Ну так намазала. Вона так часто просить, же чайка у мене, вона просить, дитина. Я ж ні сладостей не даю, <clears throat> нічого, поэтому наливаю маленьку чашку. Ось яблука печені стоять, вчора так і не з'їла. От, ось, ось, блохаста тут на місці. Ось блохастій купила.
И не только блохастая, а еще собака.
Спіноз, спінокат, спіно, блоха котяча, блохи собачі.
И котячие.
Короче, дата.
А вот у Маши нету проблем.
У кого?
У Маши.
У какой Маша? Ось коти сидять.
Наш.
Сидять, ось купила. І ось купила коту на холки. Ці сто шістдесят і ці сто шістдесят. Короче, а що я це не поняла? Що вона мені дала? А що тут написано? Серія нуль двадцять чотири, дать, датя. А, виготовлення. Я думала, вже кончилося. Короче, буду сейчас кормить. Сказала, каждый месяц давать, каждый месяц. В общем, це капець. Каждый месяц. Ну, буду радоваться. А что делать? Давай, кушай, кушай. Сейчас, Эмочка, ось тут таблеточка ота, оця.
На вулиці не захотіла.
Бабуля, а ты знаешь, как сделай?
М?
Возьми кусочек хлеба, туда засунь и дай ей.
А я сейчас у, у колбаску ей.
Что любое? О, она, она вообще не почувствует, она сожрет.
Ну, ну ее. Вона така хитра жопа, ця собака. Ну просто. Ой. Ой, Аня. Як казав мій свекор, це ж собака, вона залізе куди угодно і вилізе де угодно. Так воно і єсть, де угодно. Да, Степа? Угу. Тобі на холку, бо тобі той раз перепортив мені все, не змогла. На. А ну, Жануш, я щас подивлюсь, як вона буде.
Давай сними.
А ну, Аня. Пошло? За, <laughs> За первый сорт.
А я говорю, а я что говорила? <laughs>
<laughs> Та с колбасой и дурак бы ел бы, конечно. С колбасой, да? Тепер твоя очередь, а тобі на холку буду сейчас капать. Ну, не за столом, конечно.
А он сейчас все попрям.
Дюдю мой красавчик. Доброго дня всім. Настроение праздничне, радостне, як ото кажуть. Радуйтесь, радуйтесь, радуйтесь мелочи, радуйтесь. Ну, я і радуюсь. Ось у п'ятницю я всім показувала, купила спінозад. Спінозак чи дат. Це від блох і від дерматитів у собаки сто сімдесят гривень. І коту ж купила ось своєму любимому. У п'ятницю це все я купила. Моя собака ні на минуту не перестала. Вона так вся чушь чешеться. Блохи як скакали на ній, так і скакають. Это ужас. І Стьопі я на холку купила там же в цьому ж магазині оцю хрень. Ну і що ви думаєте, я сьогодні, синуля зробив мені мопед, я сьогодні поїхала в той магазин і кажу, ви знаєте, в мене немає ні сили з вами ругатися, продавщиці. В мене нема ні настроєння. Просто немає. Хотіла показати трео така, чорна така.
Все надо брызгать, все надо то. Я говорю, хорошо, там написано, що через чотири часа собака успокаивается. Чого моя собака ні на минуту не успокоїлась? Ні на минуту. П'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок. По собаки як плигали блохи, так і плигають. Я розстроєна, да не можу. І кажу, все, я більше до вас вообще не прийду. Це у нас тут забігаловка собача вок- напротив А Т Б. А там є на остановці друга. Ну що, люди добрі, що я вам хочу сказати? Остались у мене копійки з пенсії, ще мені Вадим мені скільки грошей дав, на мопед ушло багато. А з Анечки опять лекарства купила я. Їздила спеціально за лекарством дитині. Ну і що, ось купила. Симпаріка, симпаріка. Що ви думаєте? п'ятсот вісімдесят гривень. І це я посчитала, сьогоднішня покупка. І в п'ятницю я поста- потратила триста гривень. Оце мені оця фігня обійшлась тисячу гривень. Извините меня, з моєї пенсії і Вадимові пішли гроші, і на мопед пішло багато, вулканізація. От, і ще на мопеді треба зробити тепер лампочку. Приїде, будемо робити, розбирати опять пів мопеда. І щось їду, а він дергається, смикається. Я так, я ж недавно міняла отам, де ото бензин залипає. Я ж недавно тільки міняла. Ну, в общем, що вам сказати? Настроение бодрое, веселое. Оцей світ задолбав до такої степені вже, що вже люди возмущаються, це беспредел. Та ви вже виключайте його нахер на сутки. Блядь, як вечором люди приходять з роботи, темнота до десяти, до дванадцяти. Ми з дитиною вообще, ну я, а з кого діточки маленькі? У мене та Анічка, ладно, ми то да сьо, якось вона і грається, то з куклами, то, то якийсь відео дивиться, то трошки почитаємо. Настроєння оце світло збива капітально. У мене і пошить би щось, і, і щось би зробити. Так куди що робити? Просто не хочеться. От нема ніякого настрою. От, от, от я вам хочу сказати так. І що ще? Людочка там показувала свою машинку раритетну. Сейчас і я покажу вам. Угу. У мене раритетна машинка теж. Ось яка подолочка. Це ще моя мамулечка шила на ній. Ось ось у мене юбок повно плісировок. О, кажуть, вони входять у моду. Тут чого тільки немає. Ось шуба висить, ні разу не ношена. Надо хоч вигуляти її у мороз, хоч би Он я її полинью закидала. А ось у мене ж є теж електрична машинка на електроприводі. Це мені е, дядя подарив в шістдесят дев'ятому годі- році на свадьбу мені. Да, ти йдеш, звісно. Про тебе треба дбати. Ось, Люда, мої цвіточки, оці зібріна, мейбріна, щось вони в мене такі хиленькі. Я їх уже стараюся не заливати. У мене ж мода все позаливати. Усе це у мене просто як болезнь. Пошли, пошли отсюда, Степочка, пошли. Пойдем. Ось висушуються мої. Сказали, що вони підсохли, так я їх з міста на місто кидаю, щоб вони трошки висихали. В общем, ото такі любі друзі, дру- діла. Все варю. Зараз Ані буду варити суп рибний, тому що ця дієта, звісно, це тільки так кажеться. Я цілими днями практично на кухні. Свіженьку то гречечку, то те, то се, то, то супики, то я яблуки їй печу. Ось такі яблуки вчора купила, ось напекла. Воно не притронулось, печень. Да, ну що ж тепер я з ним. Печені яблуки такі вкусні, такі сладючі, сочні. Ай, я говорю, ти хоч їж оцю сладость, яка є, яку тобі можна зараз. Ну, я вам хочу сказати, що діла у нас, звісно, наладилися. Потихоньку налажуються і в желудку, і, і язичок уже білого практично немає. Ну, це все труд, труд і труд. Вона сьогодні у неї син купляв спеціальний такий для спини вирівнювач, такий, як ото это, забросили. Тепер вирівнювач, е, як плоскостопія, такі сьогодні я її заставила, пішла. Е, у- У кросовочки ставиш, і щоб підйом оцей піднімався. Каже, сьогодні бабушка, у мене отут ножка болить, показує посеред ноги. Ага. Я говорю, так треба ж оцю стельку носити. Батько скільки грошей тоді потратив? Це ще, е, по-моєму, перед війною, представте собі, тоді ті подошви стоїли до трьох тисяч, оцей ремішок, що то спину виравнювати, теж там сумасшедші деньги на те время. По больницям я все время з нею ходила. І воно мені сьогодні каже, моя дівчинка, бабушка, аж со слезами, ну почему я такая? Що вона сказала?
Неплохая. А почему я такая? Почему все дети здоровые, а у меня все болит? Я говорю, да ничего у тебя не болит. Это все временное явление. От этого мы быстро избавимся, и все будет в порядке. Ну, одела вона ті кросовочки з тими стельками, і пішла моя рибка. У школі тільки й гуляє з дівчатками там, а на вулиці нема з ким гулять. Приходить, нема. Просто немає. Ну нічого, іде праздник, ми з нею поїдемо на представлення, на ёлку на городську поїдемо. Дай Боже, все буде добре. Всього вам доброго. Розказала вам всі свої проблеми. Я надіюсь, що все буде лучше, лучше і лучше.